Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Всі ми любимо прості та швидкі рецепти, а особливо коли це стосується випічки. Сьогодні познайомлю вас з найшвидшими та найсмачнішими тістечками у вашому житті. Тому я вас дуже прошу підписатися на мій канал, щоб підтримати український YouTube, а я вам все розповім та покажу.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
Нам потрібно 400 грамів листкового тіста. Ми його викладаємо в деко на пергамент, бажано силіконізований. За допомогою келиха вирізаємо кружки, діаметр вибирайте самостійно. Ставимо в розігріту до 180 градусів духовку на 10-12 хвилин. Поки тісто випікається, приготуємо крем. 250 грамів вареного згущеного молока змішуємо зі 150 грамами розм'якшеного вершкового масла за допомогою міксера.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time.
Крем готовий. Далі кружечки тіста розбираємо на шари. А ось з обрізків робимо крихту.
I stand up and speak my mind. Oh,
Ну, далі все дуже просто. Збираємо наше тістечко. Шар тіста крем, шар тіста крем. Так робимо, поки вам не сподобається висота, форма, розмір самого тістечка.
baby, you give me ice and fire.
Верхівку і боки ми змащуємо кремом і вже потім добре присипаємо крихтою. Можна поставити на кілька годин у холодильник, раджу саме так і зробити. Ну а прикрашайте вже за бажанням, або зовсім не прикрашайте.
Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, oh.
Ніжні, в міру солодкі та прості тістечка підкорять серця ваших гостей і вас особисто. Дуже рекомендую готувати. Пишіть коментарі, чи сподобався вам рецепт, і підписуйтесь, щоб підтримати нашу українську спільноту. Адже зараз це максимально важливо – розвивати наш україномовний YouTube. Я бажаю вам миру та злагоди і пам'ятайте, любі, все буде Україна!